Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Як можете бачити, да, розібраний стартер. Це стартер від мотоблока. Такі стартера мені ще не траплялися. Значить, предісторія яка? Дзвонить телефон. Добрий день, добрий день. Я стосовно ремонту стартера до мотоблока. Можете подивитись? Та, в принципі, можу. А що, кажу, таке? Та, мабуть, все стандартне, <clears throat> мабуть, стальні втулки. Ну, стальні та й стальні. Добре, дав адресу, куди відправити. Приїхала мені посилочка. СМТ Петропавлівка. Вовк Олег, тобі привіт, якщо дивишся. Твій стартерок. <clears throat> Значить, приїхав такий стартерок. Ну, чесно кажучи, таке виконання я бачу вперше. Це редукторний стартер. Отакий ось статор невеличкий, геть зовсім. Але що мене вбиває, ці китайці просто не перестають дивувати. Якщо вам видно, дивіться, 12 вольт, 8,5 кВт. Ну, я такої дурні ще не бачив. Статор такий, як на шкодовському стартері, там де, ну, максимум, мабуть, 2 кВт, а то й того нема. Тут пише 8,5. Ну, молодці. Отакий ось якорь. Також він на 8 кВт не схожий взагалі. Ну, таке ось виконання. Він редукторний, цей стартер. В принципі, то так, втулки тут непогані, але є деякі нюанси. Ось, наприклад, черв'як чи шліцева частина, вона трошки поїжджена така. Ну, тут ми йому нічого не зробимо. Тут запчастин на такі стартера нема. Тут без вироботки, тут без вироботки. Вроде більш-менш нормально, адекватно. А весь прикол в чому? Весь прикол в тому, що в цьому стартері була вода. Отак от воно все <clears throat> заржавіло. І ось я вам зараз покажу щітковий вузол. Отакий ось він весь іржавий, щітки закищі.
А ці ось плюсові щотки я ледь би відтіля витяг. Я його замочив на ніч там ведешками, всяким таким разним, щоб можна було це все діло розібрати. Закисле, що воно не крутило. Від слова зовсім. Ну а так, виконання, в принципі, непогане. Тут втулка то лі латунь, то лі бронза. В носкові в передньому так само жовте блищить. На сателітах жовті втулки. Де у нас? Тут також жовта втулка. В общем, виконання доволі таки непогане. Навіть в біндіксі видно, що жовта втулка. Ну, вона зараз грязна, його дуже так не видно. Але жовта, повірте на слово. <clears throat> Так що зараз ми все це діло миєм, чистим. На колекторі вже є вироботка. Я надіюсь, що прогара тут немає. Не видно, але вироботка трошки є. Ми все це діло поставимо на токарний станочок, знімемо як чисто. Все це діло чистимо щітковий вузол, щоб у нас щотки ходили безперешкодно, як то кажуть. Миємо, чистимо, ставимо на стенд, тестуємо та й по всьому. Тут ремонтувати практично немає чого. <clears throat> От якось так. Тому я включаюсь, працюю, все це діло мию, чищу. Буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Поїхали. Любі друзі, ми продовжуємо продовжувати. В общем, колектор проточений, почищено, все одмито, одмито, почищено. Якось отак тепер чистенько все це діло виглядає. І саме головне, почистив <clears throat> щоткотримачі. Тепер все ходить без заїдань. Ну, бачите, все чітко, все класно. Тобто воно все буде працювати. <clears throat> Тепер що? Збираємо все це діло в зворотній послідовності. Починаємо із цього ось вузла. Набираємо редуктор наш. Ну, зрозуміло, що мастимо все це діло консистенкою. Набираємо, збираємо <clears throat> і все в зворотній послідовності. І тоді вже все це діло будемо тестувати. В общем, я збираю, буде десь щось цікаве, включаюсь і показую. Так, парафія. В общем, стартерок зібраний на стенді. Дивимось. Ключ на старт.
Як можете бачити, все чітко, все викидається, все крутиться. Вийшло доволі таки непогано. Давайте вертаємося на наше звичне місце. Отак от. Ще раз вам покажу. Все це діло чітко, класно, все зібрано. Ще раз покажу ці 8,5 кВт. В общем, він покрутився скільки тут? От сили 10 секунд, він вже теплий. В общем, ні про які 8,5 кВт потужності тут балачки не може бути. Просто-напросто. Оце отак от. Але, як ви могли самі бачити, да, іржа зіграла злий жарт із класником. Тому, пане Олег, слідкуйте, будь ласка, де ви залишаєте техніку, не залишайте його просто неба, щоб не повторювались отакі моменти. Бо вода та електричний струм — це такі речі, що вони несумісні просто-напросто. Бо може бути потім біда. Отака. Я вам скажу, що ви відділались легким іспугом. Це є дуже добре, бо могло б якорь пробити, чи ротор, чи якорь, і могло б наробити тут біди. А так, в принципі, вийшло все чітко, все класно. Тому, кому сподобалось, будь ласка, беріть собі до уваги отакі моменти. Не попадайтесь на такі уловки. Робимо так і далі буде.